Там яка дуже цікава історія. По-перше, запасний кандидат як такий, ну, в розгляді, він висить давно у демократів, тобто як запасний якийсь варіант, він якось фігурує, тобто на когось думають.
Ага.
Але там, по-перше, ставиться під питання здоров'я самого Байдена, да, при погіршенні якого, а дуже великий шанс того, що стан здоров'я Байдена реально може дати задню, да, можна так сказати, і прям бідося може з ним там відбутися найближчі якісь місяці, воно реально фігурує.
От, так.
Тому що іще на початку року я робила для свого каналу великий розбір по пунктам статті «Політико», от яку вони тоді викачували там з усілякими моментами.
Угу.
І реально, що на Трампа випадало, що є загроза, ну, діди старі, да, як не крути, там є загроза здоров'я, але на Байдена випадало, ну, реально, якби більше, да, тобто того, що в нього є загроза по стану здоров'я. А от при такому випадку зміниться кандидат, якщо Байден вилетить по стану здоров'я. І зараз демократи, ми дивилися це на початку тижня, і наразі воно нікуди не змінилося, думають, як виходити з цього положення, тому що Байден не знімає свою кандидатуру, а отже від партії потрібно проводити певні важкі для Америки як демократичні операції, при яких партія демократів може змінити кандидата. Там не все так просто, це не як у нас, типу, Ляшко обісрався, буде не Ляшко. Ну я умовно, там воно не так, там демократи мають на з'їзді зібратися, там щось висунути, відмінити те, проголосувати за сьо. Ну, коротше, це геморойна історія, а вибори ось уже, понімаєте, типу, а цього кандидата поки вибереш, поки просунеш, ну, коротше. От, і там іще поки досі не прийняли ніякого рішення, що з цим зробити. Але шанс на зміну кандидата Байдена, ну, як кандидата, дійсно є. При певних умовах.
А хто міг би його замінити?
А там чорт його знає, якщо чесно, бо в мене, на жаль, у картах...
Ну, просто найвірогідніше, я бачила, називають Камалу Харріс.
Да, мене там, на жаль, ну, карти не можуть показати.
Угу.
Здрасте, це я і фотографія, понімаєте?
<chuckles>
От. Але в мене реально фігурувало, що є якийсь кандидат. В мене не випадає чітко чоловік там чи жінка, в мене воно випадає з зв'язки, типу є двійка кубків уже, да, є певне розуміння, хто це може бути. Це розуміння тримають у секреті, нікому нічого не кажуть, воно може бути зовсім неочевидно, до речі, ну, типу, хто там може бути 100%, але когось розглядають на цю кандидатуру.
Угу. Угу.
На всяк випадок, як запасний аеродром.
А Трампа, врешті, допустять до виборів, зважаючи його тяганину із судами і ці всі історії кримінальні?
Да, його, скоріше за все, допустять, тому що він затягує час таким чином зі своєю адвокатурою, щоб не було підстав його не допускати.
Угу. Поки рішення там від демократів стосовно заміни свого представника немає, можемо розглядати ті рішення і загалом ті цих кандидатів, які зараз є на дебатах. Наскільки підрахували, то взагалі вийшло, що там 67 на 33, 67% перемагає Трамп, 33% Байден програє відповідно. Чи можливо, що подібна історія, подібні результати можуть бути і в кінці виборів?
Так, подібні результати – ні. Ну, типу, в мене одразу ні. Не так. Я зараз уточню. Зараз. Ні, ми будемо бачити розрив, але в якомусь меншому, скоріше за все, обсязі.
Ага.
Ми будемо бачити, але не такий прямо, не такий просідання.
Але чи може все ж таки Трамп бути переможцем?
Да, якщо зараз, я ж кажу, якщо демократи зараз не зроблять щось едоке, тому що, розглядаючи це на початку року, у демократів були якісь цікаві там скандальні моменти, я маю на увазі, які б вони могли застосувати.
Угу.
І, в принципі, суди з Трампом, оця вся історія, це запущення певних, да, тискових моментів, там, ну, коротше, репутаційних, це один із козирів в рукаві, але зараз Байден всіх, ну, і за Байдена обісралися всі. І там варіантів, при яких демократи можуть застосувати щось едаке, що вб'є рейтинг Трампа. Хоча Трамп, давайте так, не зовсім класичний республіканець. Його не можна вважати представником класичних республіканців. Республіканці, як партія в Штатах, вони ж більш консервативні.
Ну так.
Вони ж релігійні, сімейні цінності, та Мексика нещасна, яку всю вовтузять. Де Трамп? Релігійність і сімейні цінності.
<laughs> Зважаючи на його судові процеси
От, да, причому там, зважаючи на якихось, <laughs> вибачте, жінок з древньої, да, процесі, якихось оргій з жінками з плейбою, якихось там, я не знаю, скільки він там, 5 разів був одружений чи 4, там розводи, оця вся історія.
порноактрисами.
Ну, коротше, Трамп вообще не про консерваторів, ну, типу, як виступають республіканці.
Мгм.
От, ну, коротше, типу, тут дуже спірний момент, як вообще, знаєте, Трамп затісався <laughs> в республіканських чуваків, тому що він ну зовсім не про ту історію. На нього дивляться і давайте так, він є обличчям типу змін. Да, я маю на увазі, типу, змін радикальних, у яких є запит у суспільства, більш в радикалізм. От що таке Трамп. І у нього, да, є дійсно багато, багато шансів перемогти на цих виборів.
Ну так.
І за того, що Байден обісрався.
Взагалі багато суперечок між аналітиками, міжнародниками відбувається стосовно того, якщо ж виграє таки Трамп, то яке майбутнє співпраці США і Америки. Дехто каже, що він обрубить взагалі всю підтримку Україні, дехто ж навпаки каже, що, можливо, він справедливо би надавав нам ту допомогу, яка нам треба. Тож яке майбутнє цієї співпраці і допомоги з боку Америки на нас чекає у разі перемоги Трампа таки?
О, там все дуже-дуже важко. Проблема Трампа і проблема перегляду Трампа як особистості полягає у чому? Трамп говорить одне, дума друге, робить третє.
А робить?
Трамп не зовсім політик. Трамп бізнесмен.
Так.
І рішення в Штатах він приймає в Америці, він приймає здебільшого, виходячи із економічної вигоди для самої Америки, а не із політичного моменту. Трамп непредсказуємий. Він приймав за своє останнє президентство, він приймав рішення в одну калітку, тупо від себе, не порадившись геть ні з ким, в лобешник на перемовинах. Яскравий приклад, там два яскравих приклади було. Це, здається, відміна вчень чи з Японією, чи з Північною Кореєю, тобто з Южною Кореєю, коли він просто в одну калітку сказав, а не буде вчень, бо це безполезна трата грошей. І на морозі все підписав, не попередивши ні Японію, не своїх військових там чи Корею. Ну, коротше, вообще, от просто от в один день.
Угу.
Він вирішив, що це безполезна трата грошей. Ці підписання намагання домовленості з Кім Чен Ыном, вибачте, базар-вокзал з ним потиснули руки, і той почав писати твіти, я про Трампа, що ну ми ж з тобою так кайфово поговорили, пане диктатору Північної Кореї, давай ти будеш відмовлятися від, давай ти будеш ядерно розвооружатися. На що Кім сказав, нічого не знаю, нічого, ніякого ядерного розвооруження не відбулося. Ну, у нього підход отакий. І він тупо здатний прийняти рішення абсолютно отаке. І я, якщо ми дивимося аналітично, Трамп по відношенню до нас щось вимоче. Да, дійсно. Але щоб сказати 100%, що він повністю залишить нас без зброї, ні. Сказати, що він буде давати більше, теж ні. Чи буде продовжуватися якась співпраця? Так.
Питання, що йому яка моча стрельне в голову, якщо, коли він там, і якщо і коли він стане президентом, да, яка моча, яка буде ця співпраця, я вам зараз, на жаль, сказати не можу. Тому що цей старий хрич може просто в один прекрасний...
І він теж, мабуть, сказати не може.
Да, він просто в один прекрасний момент може сказати, а, ми будемо продавати зброю Україні, купляйте.
Угу.
Ну, я умовно. Ми подаруємо, ми пробачимо всі борги. А ні, нас не влаштовує. Ну, типу, хочемо бабки. Ну, коротше, це Трамп. Його прорахувати дуже складно. Це людина, я ж кажу, у якої, знаєте, місцями біполярочка, по-моєму, і сьогодні у нас отак, а завтра отак.